Друзі, всім привіт! Нарешті вийшло нове оновлення у грі Roblox дев'яносто дев'ять ночей в лісі, і нам дають з тобою можливість за вихідні, тобто суботу, неділю та понеділок, заробити в два рази більше діамантів. Так, тепер за прожиті дні ми будемо отримувати їх в два рази більше, а також якщо будемо знаходити їх у сундучках, то там теж буде в два рази більше діамантів, і це прям дуже круто. До цього оновлення я собі купив новий аксесуар, ось такого маленького оленя на плечі. Обов'язково напиши в коментарях, як він тобі, тому що мені він дуже сподобався. Ну а тепер давай роздивимося все новеньке, що тут є. Цього разу нам завезли з тобою чотири нові класи, але і для тих класів, які вже в нас є, також є новинка. Ось у мене є чотири класи, і для кожного з них тепер можна буде купити додатковий пак рандомного таланту іншого класу. Навіть якщо у вас клас повністю не прокачаний, цей пак все рівно можна буде купити, і коштує він шістдесят діамантів. Ну і давай перейдемо до самих класів. У нас тут з'явилося, як я вже казав, чотири класи. Перший клас — це у нас клас допомоги, досить непоганий, але він прям заточений для того, щоб проходити не в соло, а саме з друзями. Другий клас — це у нас клас гравця, і тут прям досить такі сумнівні якісь у нього таланти, тому що спочатку у нього йде один рандомний предмет, це може бути, ну, все що завгодно, а також його здібність, тобто п'ятдесят на п'ятдесят шанс того, що коли ми будемо відкривати сундучок, він може стати на рівень вище, а може й на рівень нижче. І звісно, що і предмети звідти будуть падати або ж краще, або ж якісь гірші. Тут прям дуже цікаві такі у нього таланти. Третій клас — це у нас клас шефа, коштує він сто п'ятдесят діамантів, і, до речі, мабуть, ми сьогодні з тобою його і затестимо. Ось у нього йде початкова плита для приготування їжі, а також кулінарна книга. І це не проста кулінарна книга. У нього там записані рецепти, які допомагають нам з тобою отримувати з їжі додаткові бонуси. І також ця їжа є автоматично приправленою, тобто самою кращою. На другому та третьому рівні у нього відкриваються ще додаткові рецепти, і це прям мені дуже сподобалось, так що сьогодні ми обов'язково будемо грати за нього. Четвертий клас – це клас мисливця на велику дичину. Коштує він шістсот діамантів, і мені здається, що його ціна повністю виправдана. Це тому, що не тільки у нього спочатку йде гвинтівка та дванадцять патронів, а те, що у нього є перший його талант, скажімо так, на першому рівні, він може споживати шкіру тварин для отримання постійних бонусів. І це прям дуже цікаво. Слухай, нам теж треба буде якось зібрати діаманти, щоб його протестити. Дуже крутий клас, але ми з тобою, як я вже казав, давай сьогодні купимо клас шефа. Ось так. Подивимося з тобою, які саме у нього там кулінарні рецептики і які бонуси ми можемо отримувати з цієї нової їжі.
Ну а також у нас з'явилися чотири нові бейджі, за які ми з тобою отримаємо діамантики, а також декорації. Давай спочатку поставимо нашу нову плиту і подивимося, як вона виглядає. Вау, яка вона прикольна! Я дуже сподіваюся, що вона готує їжу набагато швидше, ніж наш стандартний казанок, який ми крафтимо на верстаці. Але саме головне, давай відкривати нову кулінарну книгу з секретними рецептами. Ось так вона виглядає. Відкриваємо її, і тут у нас чотири нові страви, але це не просто секретні страви. Тут навіть інгредієнти засекречені, нічого собі. Тож нам доведеться з тобою самим підбирати інгредієнти для того, щоб відкрити цей рецепт. А це вже набагато ускладнює саму задачу прокачки цього класу. Тому що нам з тобою для того, щоб його прокачати, треба приготувати двісті звичайних страв, а також п'ятдесят секретних з цієї кулінарної книги. Перша страва у нас це суп із морепродуктів, який дає нам сто сорок до нашого голоду. Рибка у нас відома, це перший інгредієнт, а ось другий, третій ені-ені, тобто їх треба самим знайти. Друга страва це у нас стейк на вечерю, який ми, до речі, бачили з тобою, коли була вечірка перед оновленням, і ця страва досить круто виглядає та дає дуже багато їжі, а саме сто п'ятдесят. Третя страва це у нас гарбузовий суп, який зігріває нас протягом двох хвилин. Цю точно страву нам треба з тобою відкрити. Четверта це ребра барбекю. Вона не тільки заповнює наш голод, а ще й відновлює частково здоров'я. І тут нам треба з тобою здобути ребра мамонта, що буде не дуже просто, але це ми з тобою зробимо. Страви другого та третього рівня у нас з тобою зачинені, тому що, як я й казав, треба спочатку прокачати клас на другий та третій рівень. Щоб приготувати двісті звичайних страв, нам з тобою треба лише розпалити багаття та посмажити на ньому м'ясо або рибу. А ось щоб нам зарахували приготування секретних страв, треба спочатку їх відкрити. І це, ну, досить непроста задача, але я сподіваюся, що сьогодні ми з тобою відкриємо їх всі, а якщо не всі, то хоча б більшу кількість точно відкриємо. Отже, давай розпалювати багаття, відкривати карту та шукати інгредієнти для приготування цих страв. Хоч у нас з тобою стоїть перший рецептик, це саме суп із морепродуктів, але я так розумію, що там треба буде спіймати якусь особливу рибку, а це треба прокачувати вудочку, і це забиратиме дуже багато часу, тож давай спочатку приготуємо цей стейк на вечерю. Декілька стейків я вже знайшов, коли рятував першу дитинку, ось тут вони у нас лежать. Також я зібрав декілька морквинок, давай спробуємо з тобою посмажити стейк з морквою. Можливо, так ми з тобою відкриємо наш перший рецепт.
Дивися, ми приготували з тобою стейк, але у нас чомусь не зараховується сам рецептик. Це означає, що ми з тобою взяли інгредієнти не зовсім ті, які потрібні. Ну, інакше у нас з тобою би знаки питання зникли. Але все ж таки ми його приготували, досить гарно виглядає, поїли, і тепер треба знайти якісь інші інгредієнти. Але стейк точно треба залишити. Можливо, нам треба покласти три різні види м'яса. Стейк, потім звичайне м'ясо та м'ясо мамонта. Але якщо так, то це буде зробити не дуже просто. Можливо, нам з тобою треба побудувати грядки, щоб там збирати кукурудзу та гарбуз. Можливо, також їх треба додавати до цього рецепту. Тож збираємо з тобою дерево та крафтимо грядки з овочами. За день мені вдалося знайти декілька яблук, зібрати моркву і також я знайшов тортик. Не знаю, чи треба його додавати в цей рецепт, але давай все ж таки спробуємо з тобою покласти наш стейк. Потім покладемо тортик, а потім покладемо моркву. Чомусь мені здається, що морква там точно повинна бути. Але ось щодо тортика я дуже сумніваюся. Проте, ну що ж, ми з тобою знову приготували стейк, але рецептик нам не відкрився і навіть жоден інгредієнт не відкрився. Тобто ми з тобою моркву використали, але вона не підійшла. Тортик використали і вона також не підійшла. Давай спробуємо приготувати яблуко морква стейк. Якщо так не підійде, то я взагалі не знаю, які інгредієнти треба туди класти. Сам стейк приготували, а ось в рецепті інгредієнти жодні не відкрилися. Це дуже дивно, я чомусь сподівався, що стейк буде найпростіше приготувати. Ну що ж, тоді ми відправляємося на рибалку та будемо ловити рибку. Зловили трішечки риби, проте нам з тобою випадала саме звичайно, тому що вудочка у нас ще не прокачана. Але давай спробуємо з тобою приготувати суп із морепродуктів. Я розумію, що він, напевно, що також приготується, проте навряд чи сам рецепт відкриється. Так, ми з тобою приготували суп із морепродуктів, це прикольно, ось так, але чому у нас рецепт зовсім ніяк не відкривається? Оце прям дуже дивно. А зараз, мабуть, краще скрафтити грядки, поставити їх та чекати, коли у нас виросте гарбуз. Поки ми з тобою намагалися приготувати стейк, у нас з тобою виріс гарбуз. Ось так, давай його збирати, поклали його в кастрюлю, але виросло його всього дві штуки. Що сюди ще треба покласти, я навіть і не знаю. Давай спробуємо покласти сюди яблуко. Проте, може, ми так з тобою приготували, дивися. Ми приготували з тобою гарбузовий суп, але він у нас ніяк не зарахувався. Я взагалі не розумію, як тут повинні інгредієнти ці відображатися, тобто вони ж повинні якось тут показуватись, якщо ми з тобою правильний якийсь використали. Але ми з тобою майже все тут використали, І жодного знаку питання тут не зникло. Добре, цей суп я поки що їсти не буду, тому що нам він знадобиться. Нам зараз ще йти вбивати мамонта. У нас з тобою виросла кукурудза. Давай спробуємо покласти два стейки та кукурудзу. Хоча я не знаю вже, що й саме сюди додавати, тому що кукурудза це певно, що останнє, що я можу додати сюди. Знову приготували стейк, але чомусь наш рецепт не відкрився. Не знаю, чому розробники зробили таку складну систему відкриття цих рецептів, тому що я все перепробував, але рецепт зі стейком у нас з тобою не відкрився. Не знаю, що там ще треба додати туди, тому що, мені здається, я вже все туди поклав, що тільки можна було. Але ми з тобою скрафтили теплі навушники, тепер залишається лише знайти зброю і можемо йти полювати на наших мамонтів. Ми з тобою досить непогано підготувалися, у нас з тобою сто сім патрончиків у гвинтівці, є металева броня, тож ми відправляємося на полювання на цих мамонтів. Я дуже сподіваюся, що ми їх знайдемо надто швидко, тому що на білих ведмедів якось нариватися не дуже хочеться. Так, проходимо сюди. Ось там я вже бачу першого мамонта. До речі, якщо ми його вб'ємо досить швидко, можливо, ми з тобою зможемо за один раз вбити їх декілька, тому що там ще ходить один. Але звісно, що з гвинтівки їх вбивати не так просто, хоча це набагато краще, ніж револьвер. Нарешті першого мамонта ми вбили. Так, забираємо ребра, забираємо всі ці стейки. І швиденько треба повернутися, щоб встигнути вбити другого мамонта. Можливо, нам з тобою треба вибити цей бивень з мамонта, і тоді ми зможемо приготувати з тобою стейк, хоча не знаю навіть, я дуже багато всього перепробував, дуже багато інгредієнтів закидував у ту кастрюлю, але чомусь рецепт досі не відкривається. Ми з тобою повинні вбити другого мамонта, але вже зовсім скоро настане ніч. Я дуже сподіваюся, що з нього випаде цей бивень, і можливо його дійсно треба додати до нашого рецепту. Так, випав бивень, забираємо його. Так, ще у нас тут ребра, стейки також забираємо. Швиденько, швиденько треба біжати додому, тому що у нас там скажений олень, який женеться за нами. Хух, ми з тобою встигли. Все, давай складемо всі ці наші речі тут. Навіть з тобою знайшли, тобто здобули шкіру лисиці. Так, ребра ми з тобою забираємо. Ось так, у нас з тобою є три ребра. Давай їх одразу закинемо у кастрюлю. Ми з тобою приготували ребра барбекю, але у нас з тобою знову не зарахувався сам рецепт. І це прям дуже дивно. Ну що ж, давай з'їмо його, ми його з'їли. І тепер спробуємо приготувати ребра, але ось так. Саме ребро, потім бивень і стейк. Можливо, якось так треба сюди покласти, а може замість стейку треба покласти щось інше. Бивень у нас з тобою не поклався, тобто його не можна використовувати як інгредієнт. Ну що ж, тоді давай покладемо туди моркву.
Ми з тобою приготували, але наш рецепт знову не зарахувався. Цікаво, що ж там такого треба покласти, щоб у нас з тобою вони відкрилися. То, що ми з тобою можемо готувати ось такі страви, це прям дуже круто, але все ж таки хочеться відкрити хоча б один рецепт. Якщо ти знаєш вже якісь рецепти з нової цієї кулінарної книги, напиши, будь ласка, в коментарях, я тобі буду за це дуже вдячний. Ми з тобою прожили дев'яносто дев'ять днів, отримали подвійні діаманти і також закрили з тобою всі нові завдання, а ось нові рецепти досі не відкриті. Можливо, у нас тут з тобою повинна вирости брокколі, так само, як рідко, але росте тут ще й шматочок тортика. Тоді ми зможемо приготувати той рецепт стейку, але можливо і ні. Завдання у нас дійсно всі закрилися, і навіть якось закрилося це завдання, де нам треба було з напарником вбивати ворогів. Проте я просто потрапив на звичайний сервер, і воно якось само закрилося, мабуть, якийсь баг. Проте ми з тобою приготували повністю всі двісті звичайних, звичайної їжі, а ось із секретної жодної не приготували, тому що не змогли розгадати ці секретні інгредієнти. Але це ми з тобою обов'язково зробимо в наступному відео, тому що це я так просто не залишу. А якщо ти знаєш вже якісь рецепти, то обов'язково напиши в коментарях, я буду тобі за це дуже-дуже вдячний. А на цьому відео доходить кінця, проте я з тобою не прощаюся. Побачимося у наступному ролику.